Супер броколі. Жив був хлопчик Ваня. Він любив машинки, калюжі, веселі ігри з другом, але от броколі він зовсім не любив. Як тільки мама ставила перед ним тарілку з цими зеленими деревцями, хлопчик морщив носа і казав: «Фу, це ж не смачно». Броколі дуже ображалося. Воно ж старанно росло на сонечку, купалося в дощику, ставало зелененьким, щоб Ваня був сильним-сильним, а він навіть пробувати не хотів. Однієї ночі, коли Ваня вже засинав, він почув тихий голос. «Ваню, Ваню, чому ти мене не любиш?» Він розплющив оченята і побачив справжнє броколі в окулярах. Воно стояло поруч і виглядало дуже серйозним. «Я суперовоч, суперовочистий зі всіх овочів». «Чому це?» – примружився Ваня. «А ти знаєш, які в мене є вітаміни?» «Ну, які?» «Вітамін С, він допомагає тобі не хворіти. Вітамін А, щоб твої оченята добре бачили, навіть у темряві. А ще кальцій, щоб твої кісточки були міцними». «Ого!» – здивувався хлопчик. «А ще, – підняло пальчик броколі, – якщо ти хочеш бути сильним, щоб піднімати ту велику машинку, що тобі подарували, треба мене їсти». «Але ж не смачна ти», – невпевнено пробурмотів Ваня. «Ха! Це ти мене просто неправильно їв. Полий мене лимончиком, заправ маслицем оливковим. Трішечки посоли, поперчи, згадай про всі мої вітаміни, і я смачна-присмачна». «Справді? А вже ж! А ще з мене можна готувати супчики. Я можу бути різноманітною, навіть хрумкою в салатику». Ваня задумався. Наступного дня він попросив маму приготувати броколі, як розповідало зелене деревце. Мама здивувалася, але зробила, як він попросив. Ваня взяв виделку, спробував шматочок. І що ви думаєте? Ого, це справді смачно! Броколі весело підморгнуло і тихенько прошепотіло. «От бачиш, я ж казала». Відтоді Ваня вже не морщив носа, коли бачив зелені деревця у своїй тарілці, бо знав, броколі – справжній суперовоч.